Так, вхідні двері. Ми зайшли в коридор. Прямо кімната, справа санвузол. Так, все в жилому стані, стеля. Давайте зайдемо в санвузол. Так, тут е, стандартна чавунна ванна, е, маленький е, як рукомийник, умивальник. Так, е, і розділений санвузол, розділений на дві частини. Так, тут світло. Не знаю. Коротше, е, санвузол, так. А, нормас. Так, зайдемо в кухню. Кухня у нас стандартна, шість метрів. Будинок цегляний. Подивіться, які товсті стіни. Ну, це ще треба врахувати, що там ще сантиметрів десять за, за вікном. Так, ось в такому. Е, в общем, стільниця зроблена з правого боку, хоча можна, зазвичай роблять ну, саме там в торці. От, але ну, так теж, так теж зручно. На підлозі тут е, лінолеум, так, е, мабуть, треба рівняти. От, е, плиточка, е, зверху шафа, так, ну і кухонний стіл. Так, зазвичай в цьому місці роблять арку, щоб була кухня-студія. Дуже, до речі, зручно, знаю. Так, е, кімната. Кімната, здається, вісімнадцять, ви не знаєте, да? Ну, приблизно вісімнадцять. Можливо, я допишу, коротше, чи вісімнадцять, чи ні. Значить, на підлозі у нас паркет. Паркет, ну, виглядає дуже так, вроді як потужно, нормально, ніде не, не піднятий. От. Ну, на всякому випадку, на перший час можна залишати. Вікна, ух ти. Вікна заскл... засклені, металопластикові вікна Рехау, одні з найкращих. І балкон також засклений з ремонтом, ви бачите, там де деревом, оздоблений деревом. І всередині теж, я дивлюсь, що вікна такі самі Рехау. Так, батареї, батареї у нас чавунні, не видно, ладно. Коротше, батареї чавунні, кіт кожаний. От, посередині ліжко. Е, так виглядає стінка, лампа. Е, це, це не, під, не, не короб, це така плита, особливість така е, цього хрущовського проєкту, що це така несуча плита. Зверху вона дещо тонша. Так, все. В принципі, на цьому все. Все, телефонуйте.